Якщо ви подаєте документи на резиденцію, громадянство або працевлаштування, вам може знадобитися довідка про відсутність судимості в Іспанії або Certificado Antecedentes Penales. Цей документ підтверджує, чи є у вас судимість безпосередньо на території Королівства Іспанія. Його часто вимагають в міграційних, професійних та міжнародних процедурах. Отримати його можна трьома способами. Перший – онлайн через сайт Міністерства юстиції, якщо у вас є електронний сертифікат. Другий – особисто за попереднім записом, сітою. Третій – поштою, якщо ви перебуваєте не на території Іспанії. А стандартна плата за таку довідку складає приблизно чотири євро. Готовий сертифікат приходить протягом кількох днів. Такий документ дійсний близько трьох місяців, але точний термін залежить від установи, куди ви його подаєте. І важливо пам'ятати, ця довідка показує лише судимості на території Іспанії. Дуже часто для інших країн вимагають українську довідку з апостилем і відповідним перекладом.